Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі українського гіка Павла, і сьогодні у нас стартує новий розпродаж в PlayStation Store, який носить горду назву «Справжні фаворити». Що це за фаворити, хто вони такі і як їх купувати, і чи варто взагалі їх купувати, на всі ці запитання сьогодні ми будемо шукати з вами відповідь. Якщо вам така тема цікава, то як завжди ставте вашу вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і як завжди будемо починати. Поїхали! І так, знаходиться наш розпродаж на головній сторінці в PlayStation Store, ось так він виглядає. Переходимо в нього і бачимо багато-багато всього цікавого, але починається наш розпродаж не дуже з цікавого, а з гри Forspoken. Так, це та сама гра, яка по факту не дуже ігра, а можна сказати купа смердючого лайна, яка отримала погані відгуки як від критиків, так і від простих гравців. І як ви бачите, вже мінус тридцять три відсотки на неї хочуть скинути для нас, але ми то знаємо, що в таку гру ми, якщо і будемо грати, то тільки по підписці. До речі, я б такий, щоб пограв би, якщо буде вона в підписці, обов'язково пострімлю. Далі у нас йде гра, яку треба купити, якщо ви полюбляєте спортивні симулятори. Гра називається ен бі ей два кей двадцять три і коштує вона п'ятсот сімдесят п'ять гривень за версію як для PlayStation чотири, так і для PlayStation п'ять. Ну, як на мене, це ще й Digital Deluxe Edition, і як я думаю, це однозначний must-have, якщо ви полюбляєте баскетбол. Далі у нас іде Need for Speed Unbound, непогана частина, чесно скажу, непоганий там і саундтрек, і ігроладна частина, ну така, знаєте, середнячок. Можна було б купити, але тисяча триста п'ятдесят гривень, як на мене, все ще задорого. Далі у нас таки знову подарунок для тих, хто полюбляє футбол. І, як ви бачите, Football Manager двадцять три усього за чотириста шістдесят вісім гривень, при тому версія для консолі PlayStation п'ять. І якщо ви спросите мене, Павло, а що це таке? Футбол якийсь менеджер, наче і не FIFA, і не якийсь інший симулятор, я вам все поясню. От зараз ви бачите ігроладну частину на екрані, і це типа така, знаєте, стратегія про футбол. По-інакшому я не знаю, як це пояснити, але коли я був малий, я ходив в комп'ютерні клуби, і там старшаки грали тоді в цей Football Manager. Так, це дуже-дуже стара серія відеоігр, і вона їм навіть приносила задоволення. Так що, якщо вам подобається FIFA, можете спробувати і Football Manager. Далі у нас іде Sekiro Shadows Die Twice, хоч це і гра року Edition, але тисяча гривень, ви серйозно? Гра вже дос-, досить стара, і мінус п'ятдесят, як на мене, це просто знущання. Тут потрібно, щоб було хоча б мінус вісімдесят. Тоді десь за гривень чотириста-п'ятсот можна було б її купити. Далі у нас іде Формула один дві тисячі двадцять два, як ви бачите, чотириста гривень, начебто знижка досить велика, але ви бачите, що вона входить в підписку E A Play, яка коштує по факту не так, щоб і дуже багато, тому я раджу все ж таки пограти в цю гру у підписці. Але якщо ви шанувальник Формули один, можливо, вам варто купити її собі для аккаунту. Далі у нас іде абсолютний must-have, який, до речі, також присутній в підписці E A Play. Але я б все ж таки сказав би так, що таку гру варто тримати у себе на аккаунті. Називається вона It Takes Two, і це гра у стилі ігор від Nintendo для кооперативного проходження з дружиною або з дитиною. Коротше, дуже-дуже потужна гра, ігролад зараз у вас на екрані, і я скажу, що якщо ви хочете з кимось в щось вдвох пограти, то, напевне, краще за цю гру ви нічого не знайдете. Йдемо далі. Sonic Frontiers за тисячу двісті п'ять гривень. Я вважаю, що знижка поки ще недостатня, тому ми поки що пропускаємо. Далі у нас ідуть Jedi Fallen Order, можна пограти по підписці. Якщо ви хочете собі в колекцію, то, будь ласка, купуйте. Assassin's Creed Valhalla мінус шістдесят сім відсотків. Ну, як на мене, це замало, тому що видання звичайне, не Gold, не, не якийсь делюкс, тому пропускаємо. За Call of Duty за дев'ятсот гривень я за, взагалі промовчу, тому що це дуже-дуже забагато, і за такі кошти можна було б розраховувати вже на більш нові частини. Далі у нас іде ю еф сі чотири, дорого, Sniper Elite п'ять взагалі дуже дорого, Crash Team Racing мінус шістдесят п'ять, це не те, що нам потрібно. А от Tekken сім Definitive Edition я б сказав би, що можете розглянути у тому випадку, якщо вам подобаються файтинги і якщо ви не дуже прискіпливі до графічної складової цього проекту. Тому що по факту у нас зворотня сумісність з консолі PlayStation чотири. Але все ж таки Definitive Edition такої гри, я думаю, що в колекцію можна було б взяти. Doom Eternal, звичайне видання за чотириста гривень ми пропускаємо. Spider-Man ми граємо по підписці. Sonic ми вже бачили, Call of Duty ми вже бачили, рухаємось далі. Call of Duty сьогодні у нас знижки не те, щоб дуже солодкі, тому ми пропускаємо. Crash так само. Cuphead дуже дорогий, тому ми пропускаємо. Days Gone, одна з моїх самих улюблених ігор за чотириста сімдесят дев'ять гривень, якби є у підписці, але якщо ви хочете пограти, щоб у ва-, у вас вона була у колекції, то краще купити на диски, як я зробив, і вам раджу це також зробити. Далі у нас іде комплект Uncharted, і, як ви бачите, це у нас видання для консолі PlayStation чотири. Я вважаю, що його не варто купувати. Так само не варто купувати і Plague Tale Innocence, тому що тут знижка невелика, і по факту вона була у підписці. Е, якщо не грали, то почекайте на більш великі знижки. Якщо вже грали і не допройшли, наприклад, то очікуйте, я думаю, рано чи пізно вона ще повернеться у підписку.
Далі у нас іде Subnautica, все ж, все ж таки дорого коштує, ми пропускаємо. А от, а от Scarlet Nexus Ultimate Edition треба все ж таки, я вважаю, прикупити, тому що гра для фанатів аніме саме те, що потрібно. Усі інші йдуть лісом і не купують цю гру. Також варто, я вважаю, прикупити або затаритись такою грою, як Just Dance дві тисячі двадцять три. Тому що коштує вона усього вісімсот шістдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків, і якщо ви любите порухатись вдома з телефоном, так, ця гра не підтримує камери, вона не підтримує усілякі девайси, будете грати ось так. Тримаєте телефон і танцюєте. Я пробував так грати, не скажу, що це так само круто, як, наприклад, гра з Kinect, але якщо інших девайсів гра поки що не підтримує, то навіть цей варіант пограти і скинути зайві калорії, плюс отримати тонну фану, мені підійшов би. Тому, якщо ви таке полюбляєте, то обов'язково купіть двадцять третій рік Just Dance. Я думаю, що він того вартує. Далі у нас іде Life is Strange Remaster, ми пропускаємо. Doom дві тисячі шістнадцятий в колекцію за сто шістдесят дві гривні можна прикупити. Якщо ви не хочете прикупляти, то, будь ласка, по підписці цей думчик, я думаю, можна пограти, якщо ви ще не пройшли його. Я, наприклад, пройшов і збираюсь собі його в колекцію все одно прикупити. Далі у нас ідуть такі ігри, як Grid Legend, п'ятсот п'ятдесят гривень, начебто непогана ціна, начебто непогана, але тут вже вирішуйте самі. Тому що якби для себе я б її прикупив би десь за триста-триста п'ятдесят максимум гривень. Але якщо вам подобаються якісні гонки, то можливо для вас варто купити це видання, тому що тут є і підтримка PlayStation п'ять, і підтримка PlayStation чотири. Коротше, ви все самі бачите. А от Черепахи Ніндзя, хоч гра і дуже потужна, але за шістсот сорок гривень, ну вибачте, знижка повинна бути трішечки більше, я так вважаю. Далі у нас іде Little Big Planet, гра по звороті з PlayStation чотири. І я вам хочу сказати, Little Big Planet, третя частина, вона виглядає непогано, але по своєму ігроладові вона гірша за другу та першу частину, які наразі недоступні на нашій з вами платформі PlayStation чотири або PlayStation п'ять. Тому, як то кажуть, я б не купляв. І рухаємось далі і бачимо, що у нас знання сила, і це така серія ігор а-ля Вікторина, в яку ми граємо за допомогою мобільного гаджету. Таких ігор вийшло, ну, напевно, штук десять, різноманітних, дуже цікавих. І в усі з цих ігор я грав зі своєю дружиною, навіть ми запрошували наших сусідів. Коротше, отака тема, дуже раджу в них пограти. Якщо вам не подобаються вікторини, то далі ще будуть ігри з підтримкою мобільних гаджетів. І я вам хочу сказати, знаєте що, хлопці та дівчатка, якщо у вас є люди, які взагалі у сім'ї не переносять комп'ютерні розваги, запропонуйте з ними пограти в оці вікторини, які граються з допомогою телефонів мобільних, і я думаю, вони можуть дуже швидко змінити свою думку щодо комп'ютерних розваг. У мене так вийшло, я думаю, і у вас так само Вийде. Рухаємось далі і бачимо Street Fighter п'ять Premium Edition, Championship Edition, який коштує триста тринадцять гривень. Я багато разів казав, що я не дуже великий фанат Street Fighter. П'ята частина, як на мене, слабкувастенька, але якщо ви фанат файтингів, за такі кошти можна прикупити це видання собі в колекцію. Little Nightmares, друга частина була на попередньому розпродажі, ще там і перша частина присутня була. Якщо ви не встигли ще купити, можливо, в цьому є сенс, тому що коштує вона зараз чотириста вісімдесят гривень, і це Deluxe Edition з доповненнями. Гра дуже непогана, це така адвенчура, платформер, е, хорор, е, можна сказати, унікальний стиль у проекта, унікальний ігролад, тому кожному з вас раджу в це пограти. Черв'яки з платформи PlayStation чотири ми пропускаємо, е, Dreams ми пропускаємо поки що. Mass Effect Legendary Edition шістсот шістдесят гривень пропускаємо. І зараз підуть такі смаколики, що ви не очікуєте сто відсотків їх тут побачити. Якщо чесно, і я не очікував їх тут побачити, але, <laughs> але ось вони нарешті починаються. Перше, що я вам хочу порадити, це подивитись на Iron Man ві ар. Якщо у вас на якийсь випадок зберігся ще старий добрий PlayStation ві ар один, це одна з гарних ігор для цього шолома. Зараз я бачу, що по пі ес ві ар один вирішили зробити розпродаж. Багато ігор цієї платформи потрапили в цей розпродаж. І, коротше кажучи, Iron Man ві ар це по факту був останній великий проект для першого PlayStation ві ар. Якщо ви не грали, то розчехляйте свій ві ар-шолом і, будь ласка, обов'язково пограйте. Але це ще не сто відсотків must-have. Далі буде ще більш потужні проекти під перший ві ар. Рухаємось потрохи далі, бачимо Dead Cells, бачимо бандл. Послухайте, послухайте, у нас є бандл, тут, звичайно, у нас звичайні видання, не делюкс, але можна прикупити першу та другу частину Little Nightmares за чотириста п'ятдесят гривень. Якщо ви не дуже вибагливі до проходження ді ел сі, то, можливо, замість другої частини можна прикупити собі першу та другу практично за ті самі кошти. Рухаємось далі і бачимо, що у нас починаються дуже-дуже цікаві смаколики. Перший смаколик – це одна з найкращих, дійсно найкращих ігор під перший шолом PlayStation ві ар один. Називається ця гра Astro Bot Research Mission. І якщо у вас є шолом PlayStation ві ар один, це вже сто п'ятдесят тисяч відсотковий must-have. Одна з найкращих платформерів, які я взагалі грав, не тільки ві ар, а взагалі, взагалі, от настільки мені зайшла ця гра. Так що шістсот гривень, я думаю, за таку гру це дуже-дуже, дуже круто. Далі у нас іде Injustice, перша частина Ultimate Edition за сто сорок три гривні. Можна забрати собі в колекцію, якщо ви збираєте собі максимальні видання ігор. Як ви бачите, це Ultimate, тут усі персонажі, усі арени. Коротше, можна взяти, якщо ви колекціонер.
А ми рухаємось далі і бачимо, що у нас тут іще одна, от знову таки, та була сто п'ятдесят тисяч відсотків, тут можна сказати сто п'ятдесят п'ять тисяч відсотків must have, це Кров та істина, абсолютний топ для PlayStation ві ар один. Якщо ви не знаєте, що це за гра така, я вам поясню. От просто скрестіть Call of Duty та Uncharted та перенесіть все це в якісний PlayStation ві ар один. І коли я кажу якісний, я не маю на увазі зображення та графіку, я кажу про якісні механіки, якісний ігролад, який був втілений в цій грі. Це абсолютний, абсолютніший хіт для PlayStation ві ар один. Ось настільки мені ця гра сподобалась. Рухаємось далі і бачимо, що у нас тут є Marvel versus. Capcom, третя частина, двісті п'ятдесят гривень, начебто можна було б прикупити на PlayStation чотири, звісно, не на PlayStation п'ять. Але, як я вже багато разів казав, мені ця серія файтингів трішечки не подобається, тому я пропускаю, а ви думайте самі, чи вартує воно того, щоб це купляти. Далі у нас іде ще одна гра, яка грається за допомогою смартфону. Цю гру ми пройшли з друзями ре-, разів п'ятдесят, щонайменше, було багато, е, <laughs> кока-кольних вечорів, коли ми збиралися, ставили чіпси, брали по смартфону і проходили цю гру. Кожен раз був особливий, кожен раз ми там вигадували, ви... Ну, коротше, дуже-дуже потужна гра, не буду розповідати наперед, тому що будуть спойлери. Якщо вам подобаються інтерактивні детективи плюс трилери, і ви хочете пограти зі своєю дружиною, дитиною, можливо, якщо у вас дитина доросла, або сусідами, то вартує це пограти. Ще раз нарікаю, грається за допомогою ось цього гаджету. Зображення у вас буде на екрані вашого телевізора, і не звертайте увагу, що тут стоїть помітка PlayStation чотири. Гра ідеально виглядає і ідеально підходить навіть для консолі PlayStation п'ять. Рухаємось далі і бачимо, що у нас офігезний, офігезний для певної аудиторії е, файтинг два дешний. Ну, це типа не файтинг, це beat 'em up, можна так сказати. Це beat 'em up. Називається він River City Girls. Гра по факту своєї являється культовою, але мені вона чомусь не сподобалась, тому що там є вибір, коли піти, то ти можеш піти там на одну арену ліворуч, то ти можеш піти на одну, е, арену праворуч, потім потрібно повернутися на другу арену. Ну, коротше, вона не просто, знаєте, як труба, коли ми йдемо зліва направо, вбиваємо противників, а наприкінці, е, є бос. Ні, тут трішечки є бектрекінгу, трішечки таких, знаєте, складних ситуацій, коли треба подумати, мені за цього гра не дуже сподобалась. Але бойова система в ній непогана, як і персонажі. Бачите, які милашки. Якщо вам таке заходить, то обов'язково зверніть свою увагу. А ми рухаємось далі і бачимо, що ще один непоганий хід для PlayStation ві ар першого, для другого він не підходить, це Borderlands два ві ар. І що я вам хочу сказати? Я грав у другу частину у ві ар, і вона була, була мульновата, вона була, якби дещо в ній було непогано реалізовано, але взагалі я вважаю, що за вісімсот п'ятдесят гривень він того не коштує. І це така гра, яку по факту для першого ві ар можна було і пропустити. Далі у нас іде абсолютний, абсолютніший must-have для мобільних гаджетів. Ще раз наголошую, це офігезні ігри, е, такі вікторини, такі, знаєте, простесенькі якісь платформери, які граються за допомогою мобільного гаджету. І знову ми в цю гру грали багато разів з дружиною, але тут є, знаєте, така ще складова, саме в цю гру, в безумці, краще грати, коли у вас хоча б три, а ще краще чотири людини з гаджетами вдома. Вдвох все ж таки тут такого фану ви не отримаєте, але якщо у вас буде там кока-кольна вечеринка, то обов'язково купляйте цю гру, наперед можете прикупити. Заготуйтесь наперед, коштує вона зараз недорого, триста двадцять п'ять гривень, і вона вам подарить багато-багато фану для вашої сім'ї і ваших гостей. Ну а ми рухаємось далі і бачимо тут GreedFall, така, знаєте, гра досить посередня, але за триста шістдесят гривень по знижці можна собі прикупити і пограти. Далі у нас іде Iron Man Digital Deluxe Edition, розширення видання. Я б не брав би її, я б її не брав би. Звичайне видання за голову вистачає, а переплачувати за Digital Deluxe ні, це нам не підходить. Ну і остання на сьогодні гра, яка потрапила до нашого розпродажу, це Wolfenstein два, друга частина, як ви зрозуміли, Digital Deluxe Edition. І багато хто з вас скаже: Павло, а нафіга нам її купувати, вона і так часто залітає по підписці, а я вам скажу, залітає звичайне видання. А тут у нас Digital Deluxe Edition. А це, у свою чергу, означає, що тут є контентні ді ел сі, які б я радив би вам пройти. Ну і начебто все. По розпродажу на сьогодні я все, що хотів вам розповісти, розповів. Тепер я хочу подякувати спонсорам за підтримку цього канала. Велика вам шана, хлопці та дівчатка. І підходьте сюди, я вас обійму. Ну і, як завжди, дуже скоро побачимось. Па-па!